Раз. Армія з народом, з народом України. Армія з народом, присягають всі війська.
Армія з народом
моєї батьківщини. Армія – це доля і честь захисника. Армія з народом, з народом України. Армія з народом. Раз.
Україна!
Мати героїв!
Україна!
Понад усе!
Станьмо стіною ми до двобою, і нашу славу світ понесе.
Ми мирно жили, навчались, любили і мріяли кожен про зоряний час. А ворог підступний, що звався нам братом, вже ніж нагострив і зброю припас.
Палала земля і каміння ридало, сирени тривоги зловісно ревли. Найкращі сини на захист постали і кулями скошені в землю лягли.
Втомлене сонце за обрій скотилось, в кривавому герці стихли вітри, крається серце, життя закінчилось, дев'ятеро наших ти сльози зітри.
Під прапором гордим ти глянь правди у вічі, будь гордим, стійким, голови не хили. Герої не вмерли, і вічний да Вінчі, і Києва привід, азовці живі.
Герої, що в небо злетіли на крилах, герої, що ходять між нас по землі, герої наш дім, нашу землю боронять, і наші герої до віку живі.
А ми гідна зміна, ми діти України, і наше майбутнє у наших руках. За мирне є завтра стоять до загину, найкращі із кращих торують нам шлях.
У нас, наче мантра, гасло з'явилось, по ньому звіряємо кожний свій крок. Для Зе Се У запевняймо, кожен наш захід і кожен урок.
Сітки плетемо, збираємо смаколики, пишемо разом солдатам листи. Постимо всі в соцмережах ми ролики. В них наші справи, в них я і ти.
Хочемо бути гідні героїв, пам'ять про них зашумлять явори. Ми біля школи їх насадили, пам'ять жива, не мовчи, говори.
Слава героям, слава полеглим, слава нашим батькам і братам, слава усім, хто на захист вітчизни встав і пішов, і смерть ворогам.
Україна свята, рідна, єдина, з Україною в серці, понад усе. Слава герою, не умре, не загине, слава герою, світ понесе.
Будьмо достойні високої честі жити в оновленій дружній сім'ї. Хай з перемогою радість воскресне, Шевченкову слову не жити в рам'ї.
Героїв своїх не забуде країна, новітню історію пишуть вони. Соборна, єдина і нероздільна.
Слава героям! Ми проти війни!
Раз. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Раз. Слава Україні!
Героям слава!